Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій і канал Procraft. Сьогодні ми хочемо ознайомити вас з отаким маленьким пилососом. Маркировка його VP3000. Ну, яка машинка, така і коробка, в котрій він поставляється. Знайомство з коробкою на цьому закінчили. Це в нас промислова модель пилососу. Вона має три режими всмоктування. Також вона має 80-літровий бак для збору мусору. І, звісно, ця модель може робити як вологе прибирання, так і сухе. Через габарити цього інструменту ми його вже зібрали і тому розповімо вам, що йде в комплектації безпосередньо на інструменті. Перше, це в нас, звісно, сам пилосос. Далі шланг, трубка, насадки, насадка для сухого, вологого прибирання. Також є маленька щітка і для важкодоступних місць. Далі в комплекті йде його зйомна мобільність, тобто колеса передні і пара задніх колес. Ручка на апараті вже встановлена. Ну і, звісно, паспорт і гарантійний талон. Труба складається з двох частин. Діаметр її 38 мм. Довжина гнучкого шлангу 2 метри 60 см. Труби ручки без насадки 1,10 м. Ємність пилососу оснащена шлангом для зливу відпрацьованої чи зібраної рідини. Шланг, звісно, оснащений ще й заглушкою. Кріпиться він на спеціальний кронштейн. Керування пилососом розташоване на передній частині. Складається з трьох захищених силіконовими накладками тумблерів. Кожен з цих тумблерів вмикає наш пилосос. Давайте продемонструємо, як це сприймається на слух.
Після того, як ми прослухали звук пилососа, ми вирішили розглянути його внутрішню структуру та продемонструвати, як насправді працює наш промисловий пилосос. Знявши верхню кришку, ми бачимо три кнопки, кожна з яких розрахована на 16 А. Цей значний запас потужності не може не вразити. Кожна кнопка супроводжується конденсатором для гасіння іскор та виключення перешкод від колекторних двигунів. Також помітні вентиляційні отвори для двигунів. Так, саме двигунів. Цей пилосос оснащений трьома окремими двигунами, які стають видимими, коли ми переходимо на наступний рівень. Піднявши його, ми ретельніше розглядаємо наші двигуни. Кожен з них має потужність 1 кВт. Вони дуже надійно підключені і також помітно високу якість обмотки.
Переміщувати апарат дуже зручно, тримаючи його за ручку.
Дуже комфортна мобільність в нього. Ну і давайте подивимось, на чому воно їздить, що там за колеса. Задні колеса кріпляться на вісь, пластикові добротні колеса, передні рухливі, також добротні і забезпечують зручний комфортний розворот інструменту. Основа колеса пластик, на робочій поверхні гума і підшипниковий розворот на металевому корпусі. На питання, що то за цепок, одразу відповідаю. Це знімач статики з самого корпусу пилососу. Знімаємо двигун, дивимося, що в баку всередині. Це в нас фільтр такий немаленький, це не мусорне відро. Це фільтр, котрий можна вибивати, можна постирати і висушити, і по новій робити. В ньому є така форма, котра не дає фільтрові прижиматися до самого двигуна. Ось так виглядає бочка зсередини. До речі, її об'єм 80 літрів. Сюди ми маємо можливість встановити мішок паперовий для збирання мусору при сухому прибиранні. Внизу, як ви бачите, виход для злиття рідини. Тобто для того, щоб повністю осушити, нам треба буде відкривати і протирати інструмент для тривалого зберігання. На двигуні є ще один фільтр. Цей фільтр також треба час від часу чистити, вимивати. І, як ви бачите, тут ще є поплавок, котрий вимикає двигун при критичному наповненні ємності. Коли ви робите з рідиною, тобто вологе прибирання, оцей фільтр потрібно знімати. Ну а на цьому знайомство з цим монстром, маркировкою VP3000, будемо вважати закінченим. Все як завжди, підписуйтесь на наш канал, лишайте вподобайки, якщо сподобалось, пишіть коментарі, якщо є питання, і на все добре. До нових зустрічей!